Пройшло 14 днів після обробки. У нас була обробка Топсіном М, а також Перінексом. Зараз ми обробляємо повторно такими препаратами, як Актелік, Індіцид, це від різних тріпсів, шкідників і так далі, кліщів. Також повторно даємо Топсін М. Ми обробляли їм 14 днів назад. До нього даємо прилипач. Топсін М даємо 20 мг на 12 літрів води і 10 грам приліпачу. Також додаємо 100 грам карбоміту на 12 літрів. Все це в один бак і скроплюємо нашу малину. Що ж, розмішали наші препарати і обробляємо нашу малину. Зараз обробимо біля дому цього участка, а ввечір вже поїдемо обробляти там за селом. Ось так. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за вирощенням та доглядом ягідної культури.